Закінчується термін відстрочки військовослужбовців, які проходили строкову військову службу. Щоб уникнути непорозумінь з боку наших колег, ми чекаємо в наш центр рекрутингу, можуть підписати контракт 18-24, якому не виповнилося ще 25 років. Будь ласка, у нас є 95-та бригада Житомирська. Ми забезпечуємо повністю всі процедури щодо цього контракту. Вам тільки треба приїхати. Все. Я неодноразово вже повторював і повторюю ще раз, що ось такі умови. Ось дивіться, такі умови. Але ми не забули за тих військовослужбовців строкової служби, яким вже виповнилось 25 років. Для цієї категорії ми теж можемо запропонувати відповідні посади в бригадах десантно-штурмових військах. Вони підлягатимуть вже мобілізації, таких людей вже чекають квітень-травень місяць. Тому я думаю, щоб уникнути повісток, будь ласка, заходьте до нас, подзвоніть до нас, напишіть нам. Ми завжди на вашому боці, ми вам допоможемо.